Його знали як тиху людину, а насправді Панас Мирний був стальної вдачі. Він ні перед ким не гнувся, нікого не боявся. І тихенько робив своє, як би не було страшно. Тож він засекретив себе за псевдонімом, коли друкував і писав свої твори, аби ніхто не знав, що саме він Мирний. Панас Мирний не дозволяв нікому про себе писати в пресі чи літературі. Коли до нього звернувся літературний історик Сергій Єфремов із пропозицією написати біографію письменника, то Мирний відповів: «Про те все облиште думати тепер. Хай як умру, то і псевдонім розкриють, і біографію напишуть, і портрети змалюють, якщо тільки все це буде потрібно. А тепер, на мою думку, усе це лишнє».
На день народження письменника та драматурга Панаса Мирного, який відзначають тринадцятого травня, неодмінно прийшли б Марія Заньковецька, Леся Українка, Михайло Коцюбинський та Василь Стефаник. Панас Мирний любив збирати гостей у своєму будинку в Полтаві. До речі, це було перше і єдине його власне житло, у яке він зміг перебратися з дружиною та трьома дітьми в тисяча дев'ятсот третьому році. З нагоди шістдесятишестиріччя у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Рудченко вшановують як високого за рангом, талановитого і сумлінного чиновника. Водночас полтавська жандармерія розшукує політично підозрілу особу Панаса Мирного через те, що Рудченко писав під псевдонімом і жодного разу не публікував своє фото, його особа була невідома жандармерії. У полтавській садибі Панаса Мирного ще донедавна родили яблуні та груші, з плодів яких письменник варив варення. Він сам керував цим процесом, хоча в маєтку жили кухарка, покоївка та конюх. Ще залишилися верби біля ставу, у якому він плавав сам та вчив плавання своїх і сусідських дітей. І досі тут працює музей письменника, відкритий у тисяча дев'ятсот сороковому році, першим директором якого був син Мирного Михайло.
Панасу Мирному доводилося поєднувати роботи чиновника та письменника. З чотирнадцяти років він працював писарем, а потім став бухгалтерським помічником, видавав довідки та нараховував пенсії. Робочим місцем Мирного була казенна палата, де зараз розташовується Полтавська міська рада. Його кабінет займав найбільшу кімнату, а нині це зала засідань міськради. Крісло Панаса Мирного було на тому ж місці, де й зараз крісло мера. Водночас літературознавці часто кажуть, що Мирний ненавидів свою чиновницьку роботу. Хист до малювання мав і Панас Мирний. Одна з його картин «Хутір», що викопана кольоровими олівцями ще в тисяча вісімсот дев'яносто другому році, експонується зараз у кабінеті.
Увесь інтер'єр робочого е, кабінету свідчить про виняткове скромне е, життя Панаса Мирного, простоту і вимогливість до себе. Держава належним чином оцінила працю чиновника Рудченка. До речі, за сорок років служби він ні з ким не конфліктував, тому не випадково його позитивні герої відзначилися добротою і вмінням прощати. Він отримує орден Станіслава другого ступеня, а згодом орден Анни другого ступеня, а в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році чин дійського статського радника, чин цивільного генерала, що прирівнювався до губернаторської посади. Крім того, Панас Якович був членом Полтавської громади. Як член комісії міської думи, він брав активну участь у спорудженні пам'ятнику Івану Котляревському у Полтаві.
Садок Панаса Мирного облюбували вихованці Полтавського гімназійського гуртка. Гуртківці читали тут заборонену літературу, зокрема переписані від руки твори. Серед гуртківців були й діти Панаса Яковича. Часто хлопці та дівчата збиралися в садку, бо тут зручно було ховатися та розбігатися вусібіч, якщо раптом з'являються жан- жандарми. Панас Мирний був членом нелегальної організації «Унія», яка поширювала заборонену українську літературу. Панас Мирний захоплювався українською мовою та літературою з раннього дитинства і знав Кобзаря на пам'ять. За ним та за книжкою «Українські приказки, прислів'я і таке інше» Панас Мирний самотужки вивчив українську мову. У дорослому віці саме мовознавчим проблемам присвячував свої статті. Його невідома цитата теж стосується української мови. Найбільше й найдорожче добро в кожному народі – це його мова. Ота схованка людського духу, його багата скарбниця, у якому народ складає своє давнє життя і свої сподівання, розум, досвід, почування.
Панас Якович був досить скромною і тихою людиною, одягався в простий чорний костюм, білу сорочку, капелюх, а влітку носив солом'яний бриль, оскільки через свою державну службу мав часто бувати на різних прийомах, то змушений був одягатись в парадний мундир та чіпляти на нього ордени, що страшенно не подобалось письменнику. Через це Мирний одягав поверх мундира чорний плащ, сідав у фаетон, чотириколісний екіпаж відкритим верхом, та піднімав верх, щоб його ніхто не бачив у такому вигляді. Як він жартував, робив так, щоб собаки не гавкали, отак він їхав на якісь урочисті урочистості. А коли вертався, усе скидав із себе, одягав звичайний піджак, і тоді аж обличчя в нього прояснювалось.
Панас Якович дуже любив театр і ходив на вистави за будь-якої нагоди й погоди. Та під час дощів, особливо навесні чи восени, ґрунтові дороги розкисали.
Через що письменник не міг добратися до театру в Полтаві. Далеко живу, аж на далеких Кобищанах купив собі маєток. Як погода добра, то й у нас рай земний, а зато як задощить, то така твань, що й по видному ледве пройдеш. А вночі годі думати. От через те я мало буваю в театрі, писав Панас Мирний у листі до Михайла Коцюбинського. Письменник промучився так один рік, а потім взявся збирати гроші на прокладання бруківки. Влада виділила третину необхідної суми, а дві третини треба було зібрати з мешканців вулиці. Бідняки здали, а багачі сказали, що в них коні сильні, то й так виїдуть. Та коні однаково застрягли, тож багачам таки довелося скинутися. І вже в тисяча дев'ятсот п'ятому році бруківка була прокладена від двору Мирного до сучасної тролейбусної лінії. Зараз ця вулиця Європейська в Полтаві. У такому вигляді з бруківкою дорога була до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Та коли в місті готувалися до ювілею Панаса Мирного, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році виповнилося сто двадцять п'ять років від дня народження письменника. Поверх бруківки проклали асфальт.
Одружився Панас Мирний у сорок років із німкенею Олександрою Шейдеман, яка була молодшою за нього на чотирнадцять років. Дружина Панаса Мирного закінчила Полтавський інститут шляхетних дівчат, Харківську консерваторію і повернулася до Полтави вивчати музику. Панас Мирний покохав блакитнооку, світленьку дівчинку за красу. Але, але головне за те, що вона жила із власної праці, а не сиділа панянкою. Він сподівався, що така високоосвічена жінка допоможе йому, малоосвіченому у творчості, щось підкаже. Але Олександра любила бали, театри, товариство, вечори і була зовсім байдужою до писанини свого чоловіка. Попри це, Панас Мирний дуже кохав свою дружину, разом із якою вони виростили трьох синів – Віктора, Михайла та Леоніда. На жаль, Олександра тяжко хворіла, тож Панас Мирний часто залишався з-, залишався з дітьми сам, поки вона їздила на лікування. Старший син Віктор закінчив Московський університет у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, після чого його забрали у прапорщики із-за того, що почалась Перша світова війна. Через рік він загинув. Найменший Льоня кинув гімназію, вступив у Київське військове артилерійське училище. Потім відбулася революція тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, під час якої розігнали студентів. Льоня опинився в армії Петлюри і теж загинув на фронті в більшовицькій війні. Описує долю синів музейниця. Середній син, Михайло, мав освіту гір... гірничного інженера та працював у шахтах Донбасу. Згодом переїхав із дружиною та маленьким сином у Полтаву.
Панас Мирний був одним із найпопулярніших українських письменників свого часу. Його твори були перекладені багатьма мовами світу, і вони досі читаються і вивчаються в школах і університетах. Його повісті «Повія» і «Хіба ревуть воли, як ясла повні» містять багато гумору, який допомагає авторам розкрити соціальні проблеми того часу.
Книжку «Хіба ревуть воли» доводилося нелегально переправляти через кордон, поширювати конспіративно. Тож для гімназистів і студентів вона виявилася тим цікавішою, що належала до заборонених. Отже, не забороняйте собі прочитати її тепер. А по цій цитаті будьте на думки багаті! До нових зустрічей!
Не забувай, що десь у небі є зоря сумна, але молю, не питай, чия вона, в її очах моя печаль.